Кавалерочка, ви знаєте, приїхала на базар. Встань.
Який базар, ти в Андрія в магазині?
Приїхала, паркуюсь, дивлюся, моя королева машина. Думаю, та як її не відвідати? Заходжу. Ну, як сі подивила, курва, на ті панталони, так би хотіла її, знаєте, розмастити.
Що вона там розуміється?
Ну як можна було такі портки вбрати?
Як можна було так се вбрати?
Та то файний костюм.
Ти що, депутат Верховної Ради? Та я знаю, в мене теж.
Та ти чого Верховної Ради? Базару? Я на базар приїхала, директор базару.
В мене теж такий костюм є, тому ти не вимахуйся.
Ну, але я його ношу, він такий класний, що я тобі передати не можу.
Я ще не ношу, бо я ще маю, так як ти кажеш, такі во панталони, то я ще.
Та ти ні, ні, ти пан.
Нема повиталяли.
Та я бачу, номера я
Кава, кава, кава.
А, то ти бачив. Та номера там просто вау, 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 вау.
Як бути в Європі і не зайти на каву?
Яке там панорама.
Де та Мар'яна ходить, я не знаю.
Просто ти ж там всюди великі вікна. Кругом всюди такі величезні вікна і такі панорами.
Мар'яна, де ти є? Скільки разів я заходжу, тебе нема та й нема. Та вертайся в сім'ю, дитинко своя.
Та все прості.
П'єм кавусю.
Медичний центр.
Ну та скажи, ну а де вона є?
Дивись, подивися. І там ще внизу є котедж.
Та де вона є?
Дивись, що внизу є такі котеджі.
Я в шоці. Я питалась.
Чоловік її тут, її нема.
А то
Нема. О,
Ну, я не знаю.
фото.
королева то як то. Так, то вже по не нашій мові говорять, бо є гості, знаєте. Та й таке смачна кава, правда тут?
Угу.
Кава має бути.
На заправці воно вже міняє.
Смакота. Кавалерочка, ми вже приїхали додому, але була я і на Данилишиних, всюди нині побувала і роблю розпаковку. Купила полуницю.
Угу.
Так, помідор, болгарський перчик, цибулька і огірок є. Потім купила сало. То до або котлета, або те, ребра, філе куряче, гуляш, лаваш і масло.
Угу.
До речі, це є саме краще масло.
Ну.
Скажи, Віталік, ми вже все перепробували, але це є саме-саме краще. Так що розпаковку зробили, а тепер йду готувати їсти. Одним словом, гості їдуть гонорові. Кажуть, м'ясо самі привеземо. Я кажу, добре, не робити, ні, не роби. Так що пюре відварю, борщ приготую, ну і салати два зроблю. Та й будемо чекати гостей. Та й таке, кавалерка. Де ви були?
До склепу ходив.
А, ви до склепу ходили, що сте купили файне?
Воду.
Ну, я бачу, що нахарили, то нахарили, ні?
Так.
Ну, то ви молодці. Млеко, добре. Хліб.
Чай, але я допив майже.
Чай. Правильно зробив. А, добре.
Боже, тих овочів, напевно, у нас більше, ніж на самому базарі.
Так, напевно. Кульки сміттєві, молодець. Майонези два. Два сира, супер.
Цибулю, лимон, цукор, сметана.
Цибулька. Боже мій. Та я цукор вже купила.
Коли? Сьогодні рано не було.
Вже купила, ти другий раз пив було. Морква.
І дві води.
Та ти молодець, файний хлопець.
Три. І одну.
А, три.
Ну і одну там.
А зробиш з лимончиком?
Так.
Вже нема. Молодець. Але ти скоро.
Дивіться, дивіться.
Привіт, дивіться, дивіться.
Куди ми приїхали? Тихо.
Було Та там коліжанка.
А вона куди? Що ти, коліжанка?
Кавусю вам. Бачиш, як я вас зустрічаю?
Який костюм маєш?
Та що? Та одне
Ти мала, знаєш, чим ти мала нас зустрічати? З лимоном і з водою.
Чи?
Так.
Та нема лимона води, буде вдома. На, тримай, бо машина їде. Зараз будуть мене запікати.
Нічого, передай привіт.
Кавалерка, скажу, тако видно, що ми сестри, бо вона вибігла мені, принесла сорочку, бо я вам тоді сорочку показала в камінці, і вона її продала.
Так. Получилось.
Тепер вже привезла і мені дала.
Так. Майку.
Віддала, верніше, майку, що в неї взяла з камінцями. Ну і валю додому, бачите? <laughs> Ми одинакові, видно, що сестри. Вона тут живе, я тут живу, недалеко, ні?
Ну все, йди бався, до тебе гості приїхали.
Одним... Ну та ясно, так. Все, папа! І отако ми, кавалерка, деколи здибаємося з сестрою. Хоч живемо в одному районі, тепер на одній вулиці практично, але часу немає. Отако заскочу або щось передати, віддати, то таке. А тако, як щось більше, нема часу. От зараз дзвонить і каже, сорочка приїхала, вийди, я тобі дам. То я погнала за сорочкою, і правда, ще купила собі в неї майку, дуже класно, знаєш. Ну, та й таке.
Їхала в гості, вже в піжамі, а господині нема.
Нема.
Господині мені накривати вечерю.
Накривай.
То означає, знаєш що?
Що?
Що ми не гості, а ми хто?
То вважається, що ти вдома і давай роби рух на кухні.
Все, я вже йду, пока-пока.
Бульбу став варити.
Пока-пока.
Давай, давай.
Щоб ви розуміли, ми приїхали, борщик є, пюрешку господинька зварила. Дивіться, яка смакота.
Стараюсь.
Стараєшся для мене?
Так.
Файна дівчина.
Ну, а ти що?
Ти скучала?
Там таке відчуття тебе, коли нема, курва, то знаєш, щось не вистачає тому житті.
А як я приїжджаю, то серце починає тьохкати.
А, то вже все?
А я так нині встала зранку і думаю, бракує мені твоєї підтримки в депресивні стани.
Депресивно.
А тебе побачила, всі депресії пройшли.
Не? Ну так.
Давай будемо запікати рибку, замаринуємо з лимончиком.
Ну так.
То якраз так буде, як нам можна.
Серйозно? Що книжка пише?
Так. Буде така смакота.
У нас є поїсти?
Є щось поїсти, білобрис, є.
Я вам скажу тако, гості приїхали зі своїм шашликом, ну але Галинка завжди в промисі не буде.
Моя улюблена.
Запекла, не запекла, замаринувала рибку, дала масло і відправляю в духовку.
Скільки ти хвилин ставиш?
Я не знаю, я буду бачити, я буду бачити на око.
30, 30, 30.
Є, вже пюре приготувала, пюре вже готове.
Я вже навіть закинула.
Та, вона маєш, та ти софа, ти шути.
Ну.
Борщ також є. Одним словом, гості.
І борщ кавалерка має. Щось дуже галіма. О.
Ну, та бо в тебе галімий, курва, то в неї, а в неї ліпшіший. А ти як се гадав?
Але відео, давай відео. Чекай. Що ти дивишся то відео? <laughs> Дивіться, яка господинька, вся як книжка пише.
Боже, як смачно пахне.
Ти довольна?
Дуже.
А Вікторія Сікрет є.
Та ясно, то моєї сестри.
Гарно, дуже гарно. Так, дивіться, яка в нас тут під'їхала смакота.
Рибка наближається, рибка наближається.
А, Віталій каже, що рибка наближається.
А що туди?
А куди? А куди, Віталік?
Та мені просто мені.
Смакота, подивіться.
Бережно.
Я такий люблю.
Смачно?
Все, давайте, давайте їсти.
Господинько, в тебе все смачно.
Давайте їсти.
А ще треба, знаєте, що зробити?
Лимончика, лимончика.
Угу.
Ось тут треба лимон. О.
Ой.
Ти що? Ти себе вже взагалі припухла?
Твій погляд. Ти казала, щоб я почувала себе як ця.
Та та, але ти вже посуду не робила, то не шлях трафив, та дай си спокій. Дитинко дзвонить, та своє кіно показує. Кожен своє кіно показує, одна я без телефону.
Ой.
Ні?
Високо.
Було би третя рука, то було би село.
Ні, не було.
Дивіться, що це робить у нас. Що ти дивишся то відео? Дивіться, яка господинька. Вся як книжка пише.
Боже, як смачно.
Ти довольна?
Дуже.
А Victoria's Secret як?
Та ясно, то моєї сестри.
Гарно. Дуже гарно. І, до речі, по якості дуже класна, на відміну від там тої мої, знаєш? Ну, не тої ж ти мені подарила, а тої копію. <laughs> Не дивись так на мене.
Давайте йдіть жерти.
Що-що?
Жерти.
Хто жре?
Та ти ні.
Ні.
Ти, я не Іра. Давай. Цьоцю!
Наталочко!
Ти зробила фотку?
Є фотки.
Дуже гарно, правда?
Все, давай, пішли. То вже останнє на сьогодні.
Так. Що вже?
Що останнє?
На добраніч, кажи всім.
Та де, ні, та то ще скажемо.
Ні, там ще